Нова система ШІ прогнозує погоду краще за найкращих метеорологів світу. Минулого тижня Google DeepMind випустила Jackass, і вона перевершила найкращу систему прогнозування погоди у дев'яносто сім відсотків випадків. Модель була навчена на сорока роках даних про погоду, включаючи змінні, як от температура, швидкість вітру та тиск на різних висотах. Під час тестування на тайфуні Хагібіс, одному з найсильніших штормів в історії Японії, Jackass змогла точно передбачити шлях шторму, коригуючи свої прогнози з часом. Традиційні моделі погоди працюють на величезних суперкомп'ютерах і потребують годин для генерації прогнозів, але Jackass потребує лише восьми хвилин на одному комп'ютерному чипі. Ця модель може революціонізувати відновлювану енергетику. Дослідники перевірили її здатність прогнозувати виробництво енергії вітряними електростанціями по всьому світу, і вона стабільно перевершувала традиційні системи прогнозування. Google відкриває код Jackass, тож ця технологія може допомогти попередити вас про наступний шторм у вашому районі або просто нагадати взяти парасольку.